Щонайменше 120 мільярдів доларів на війну планує витратити Україна наступного року. Половину суми візьмуть із держбюджету, решта – зброя і боєприпаси від іноземних партнерів. Уряд презентував новий кошторис країни у стінах парламенту. Загальна потреба України у зовнішньому фінансуванні наступного року складає понад 2 трильйони гривень. Про це заявив міністр фінансів Сергій Марченко. Частину грошей виділяє МВФ та інші програми підтримки. Проте в уряді вже шукають ще 18 мільярдів доларів непокритих потреб. Кабмін розраховує на суттєве залучення заморожених російських активів, які можуть піти як на дефіцит держбюджету, так і військову допомогу.
У нас вже був досвід. Ми за рахунок відсотків заморожених активів фактично фінансували бюджет 2025 року і плануємо частково фінансувати бюджет 2026 року. Тому це для нас зрозуміле питання. Воно передбачає певні іноді складні політичні рішення з боку наших партнерів, але ми їх активно підштовхуємо для того, щоб вони ці рішення приймали.